Всім вітання, пацани. Тато до мене прийшов, привітайся.
Ну, добрий день, добрий день.
Це рештки контенту, які в мене лишилися з нашого невеличкого турне Сіверщиною. Це от прям таки рештки-рештки. Там ще трошки Чернігова, піцерія Челентано, брейкдансери. Коротше, це останній фінальний відос про Чернігівщину. Приємного вам перегляду, пацани. Ще щось хочеш сказати?
Ну, що завжди, сиквели завжди гірші за перший.
Та я знаю. І перегляди будуть набагато менші.
Ну так а навіщо ти оце?
Ну це
Давай щось нове зроби.
рештки контенту лишилися на телефоні, на камері. Я викладу вже от рештки контенту і все. І далі зніматимемо щось нове вже.
Це як в ресторані подають вчорашню піцу.
Ну, вже вибачте. Але я гадаю, що рештки цієї піци вам все ж таки будуть хоч певною мірою цікавою. Блять, ви зрозуміли, I be in touch, <laughs> пацани. Ментальний гвалтівник просить передати привіт Ксенечці і сказати, що від неї пахне коралами. Отож, привіт, Ксенечко, від тебе пахне коралами. Так ментальний гвалтівник просив передати. І ще сотка від Володимира Олифіренка. На жаль, не зрозумів сенс написаного, проте за соточку тобі красно дякую.
Зараз.
Що це за Чезаре? Хто він такий? Той Чезаре.
Зараз я тобі скажу.
Я тобі скажу Зара, хто такий Чезара. Может, давай на следующую, все сюда садимся.
От я ж не знаю, по-моему, это билет я не впевнений, що є.
Так что садимся?
А до України він іде, так? Да?
Ну, нормально.
Скільки у вас, якщо налічкою?
Ти сюди?
Нормально. Ой, де?
Квиточок дай, будь ласка. Навіть квитки дають. А в Києві в маршрутках не дають.
Та якщо попросиш.
В маршрутках дають?
Якщо попросиш, то
Вперше про таке чую.
ну, я прошу, коли я
В Києві навіть просиш.
Да, прошу.
І що, тут карткою можна заплатити?
Можна.
Реально. Реально карткою платять. В Чернігові, їбать, цивілізованіші маршрутки, ніж в Києві. Видають чеки, і ще можна розплатитися карткою. То в Києві досі не можна в маршрутці.
Ну, в Мукачево я в маршрутці картки розраховував.
І в Мукачево вже можна карткою в маршрутці.
Да, да.
В Києві досі, блядь, не можна карткою.
Там можна десь, де-не-де можна, я думаю.
В Києві ніде. От в Києві карткою можна в метро, там, в трамваї, в тролейбусі, в фунікулері, де завгодно.
А, ну да.
В маршрутці хер тобі на рило, готуй, блядь, чек, сука.
Ой, <laughs> який чек, сука, кеш. <laughs> Чек, да, чеками можна розрахуватись. Хуй. Кеш, тільки кеш в маршрутках. Перша наша повітряна тривога в Чернігові. Її навіть не чути, до речі.
А ресторани не зачиняються, інтересно?
А деякі зачиняються, деякі не зачиняються. Треба шукати ті, які не зачиняються.
Та отож.
Отам, до речі, в тому дворі я помітив баскетбольний корт. Ну, зараз там пацани в волейбол грають.
Волейбол грають.
Там і кільце є, там є все.
Ну це ж якась школа чи гімназія.
Це якась школа, і там пацани грають собі. Ну, туди просто так не пройдеш, там воно паркан металевий, треба через основний вхід заходити, а ти ж його туди хуй зайдеш, і хто тобі м'ячик дасть. Такі то справи.
Культурна
В Вертіл їдемо. Не знаю, що там буде і як воно там буде.
Треба брати з собою.
Що? Ні, так зайти ж можна.
Да, ну давай зайди.
Да. Коротше, ми туди не йдемо. Бо там щось душно. Що? А. Символічно. Дещо символічно не знаходите.
Палермо. А, маленький стол.
Маленька, маленька палерма, одну на двох, і дві окрошки, да.
Угу. І дві окрошки.
Дешевше, ніж в балованій Галі.
Угу, окей.
Коротше, спершу хотіли пожерти шаурму, але шаурму або на виніс, або сидіти в маленькому задушному залі, тому ми вирішили, що нахуй шаурму. І прийшли в старе добре Челентано, йопта. У нас в Києві всі Челентано позакривалися. Вони раніше були і було їх чимало, але зараз вже я жодного знайти не можу. А в Чернігові все ще Челентано залишилося. Тому, власне, ми сьогодні тут. Коротше, окрошку вже принесли. Виглядає непогано, в принципі.
О.
Дякую за серветочки. Блять. На смак непогано. Окрошка як окрошка. Здається, ковбаса трохи підгулявша, але то нічого. Начебто не критично. Хоча подивимось завтра вранці, як то кажуть.
Блять. Трохи не той масштаб взяв. Гаразд, хай буде менший масштаб. Так, Кримський півострів. О. Це вийшла в мене Україна. Це типу Закарпаття. Тут десь Київ-Чернігів. Тут Донбас, а це Крим. Ось так, якось. Коротше, хуйовий з мене художник. Ось така ось, короче, Палермо. Та ёб твою мать. Блять. Сука.
Не, я так не могу рисовать. Надо дома думать, на рабочий стол скидывать. Я так не могу.
Коротше, в принципі, непогано. Їв я у своєму житті, звісно, піцу і смачнішу, але, в принципі, піде. На п'ятірочку з десятки. О, это уже больше похоже на брейк.
Так, правильно.